Та дебіл сліпий.
Я почав записувати. О, я це теж вставлю. <laughs> Почекай, я хотів зробити прикольний прикол.
До якого чувака підійти, питаю? Та вже пізно.
Типа я тако підзнімаю, але початок тепер краще. До речі, всім привіт. То є, коротше, я і Кормонідзе будемо грати на хуй пікселі. Новий режим. Ось він. Бачиш? Ось.
А водити.
Ось він. Але почекай, я тебе не кинув в паті!
А нам в паті не треба? Угу.
<laughs> Я думав, ти вже зайшов.
Найс, підготувались до відео.
Та блядь, це ж я. <clears throat> Кинув. О, не вдалося знайти таке ім'я. Яке в тебе? А, Карман, тьфу.
Угу. Карман 97. Чікс є.
Є. Все, всім дякую за перегляд на особи. <clears throat> Ладно. Я не знаю, що це. Це, коротше, disaster, це якийсь зомбі-апокаліпсис, потім нахер метеорит, і нам треба вижити. Прикиньте.
Так що не очікуйте гайду. Це буде максимальний гайд по неправильній грі, отак.
Да. Я трошки зробив тихіше звуки гри, бо щось було гучно, мені здається. Disaster in 10 sec. Я не знаю, що треба робити, але я просто тікаю. <clears throat>
Я теж. Біжу за чуваками якимось.
Meteor shower. А, метеорити падають, слухай, треба вижити від них. Бля, прикольно, летять. От би так на раш. <clears throat> О, тут навіть блоки оце відлітають. О, ти ззаді. Здоров. Я ззаді, точніше. Здоров.
А сенс бігати ховатися, якщо вони так.
А це, можливо, просто перша лінія така, перша хвиля.
Ні, ну я розумію.
Ні, ну відлітають блоки прикольно, бачиш? О, вони навіть диви, вони навіть лишаються, якщо сюди. О, якесь золото лежить, слухай. Якесь золото знайшов. О, дивись, ми звідси пішли, і тут якраз прилетіло.
Бомбардировка.
Що це за голова така летить? <laughs> Трохи.
Це метеорит летить?
О, тут можна вилізти наверх? О, ще золото. Так, ну, уже один, якщо що, відкис.
Ладно, вилізу я наверх.
Бо я бачу, що 15 живих, а нас було 16 з самого початку. Бо він вийшов. Я виліз на саме. А, ти теж тут, привіт.
Угу.
Диви, куди вони летять?
Здрасте.
Вони взагалі в іншу сторону летять.
Залишилось 2 хвилини, зверху тікає час.
Next disaster in one sec. Що таке disaster? Я щось пам'ятаю таке слово, але.
Блискавки появились. Так, ну це точно треба. Бля! О!
Ого! Тебе блискавка в'їбала?
Походу.
<laughs> Каже, а наша ховатися? <laughs> Наша бігать? О, прилетіло тут прям близько.
<laughs> Прильот?
<clears throat> Тут комп'ютери є. Там курочка. Ну ми за двома стінами, правильно.
Так, ну я сховався на нижній поверх.
Да, є сенс заховатися на нижньому. Блять! Ти шо, нахуй? Прям переді мною прилетіло.
Так, я також скручу ефекти, бо це щось дуже гучно.
Да, у мене теж дуже гучно, насправді. Ух ти, блядь! Там на тебе блоки падають. Тупо перед тобою прилетіла блискавка, чи що то таке було. Я, коротше, не встиг прикрутити. Зараз є налаштування, музика, звуки. А я загальну звучність прикручу, бо це, блядь, щось. Оу, бля. Лишилося 13 людей, але воно щось так прилітає потужно. Навіть хз.
Дракон?
Дракони літають на мапі. Дракон літає на мапі також. Ой, ось він. <laughs> А ось і він.
Ну, я, коротше, на нижчому поверсі від тебе сижу.
Ну я поки ні, бо я тут бачу, що в мене ще є стеля, яка мене захистить трошки, і потім я спущусь нижче. Ну це типу, знаєш, щоб чисто. А в мене одне хп зняли, чуєш?
Ух ти, дракон.
Слухай, по мені вже прилетіло раз. Там хп я знизу просто бачиш.
Угу.
Бля, у мене від цих ефектів трошки підлагувати починає. Ще й шейдери. Давай я шейдери поки вироблю, бо. Опа. Тепер стелі майже немає. <gasps> Блять! Здоров! Я ззаді, <laughs> я впав. В тебе 6 хп, до речі.
Здорово.
По тобі теж, я бачу, прилітає. 20 секунд, щоб вижити. Я вниз. Тут бедрок! Я з бедроком, мені похуй. <laughs> Там золото, я хочу золото, я ризикований хлопець.
На що золото? Погано щось можна купувати за нього.
Я не знаю. Можливо.
Може, хілка якась.
Блядь, дракон! <laughs> Привіт! Дракоша, здоров. Опа. Я невидимий. Ми виграли? Я виграв.
Все?
Я виграв. 4 вінера.
Та я теж.
Ти помер.
В сенсі помер.
Тебе дракон вбив.
В сенсі 4 вінера. Я бачу тебе, себе і ще й двох чоловіків.
Не було тебе? Тебе дракон вбив. У мене пише Winner 4, The Laziest Butter, Бартук, Дзигар, QE All. А ти Got in the Way of the Dragons.
Да?
Якраз перед тим, як виграти.
Да. Я навіть не поняв. Жах.
На останніх секундах перед тим, як виграти, тебе їбануло драконом.
Тупо скам від дракона.
<laughs> Так, а давай в іншу сторону побіжимо. Чого ти туди саме побіг? Давай сюди побіжимо, на цю сторону. Ми тут ще не були. Хоча, мені здається, воно ж однакове, да? Просто скопійоване. Ти де? Я ззаді тебе, якщо що. Да, воно однакове, мені здається, ні? А, ні, тут якісь фонтанчики. О! Дивись.
Три золота, щоб купити.
Use 3 золота.
О, диви, а що це там таке? Ти бачиш це?
Ні, не бачу. У мене, напевно, промальовка менше.
А, це. Коротше, там.
Дракон, ні!
<laughs> А чи дракон так зразу появився? Werewolf, диви, знизу пише Werewolf, тобто у нас ще є якийсь чувак, який нас пиздити може.
Не знаю.
Поняв?
О. Нам ГЕ.
Ну, коротше, на відосі побачиш, там якась коробка з коблстоуна.
О, дракон здоров. О, золото. Чвікс.
<gasps> Блять, біля мене цей хуй! Він за тобою побіг. Я б тікав на твоєму місці. Він прям за тобою біжить.
Я бачу.
<laughs>
У мене півсердечка.
Цікаво, чи в нього є. О, це класно, тут буде сидіти.
Відчепись, чувак, чого ти за мною бігаєш?
Next disaster. Hot potato. <gasps> Hot potato — це віддавати, коротше, якщо в тебе potato, тобі треба його віддати. Прикольна штука насправді. Мені подобається цей режим. Ну, він може надоїсти швидко, але все рівно поки що прикольно, коли це вперше грається, знаєте. Disaster — це ж, по-моєму, якесь лихо, ні? Типа нещастя, типа катастрофи. Disaster. Типа виживи від катастрофи, поняв? Ось цей чел біжить. Я його бачу. Цей Werewolf. А ти помер, да?
Ні, в мене півсердечка.
Ні, ти ще живий.
Я купив цей зільку. У мене Resistance 1 дав ефект.
Я знаю, що Werewolf — це вовкулака.
Я здох від падіння, oh my God.
А ти можеш за мною дивитися?
Зараз. Думаю, що да.
Блять! <laughs> Це було дуже неочікувано і дуже в таймінг. Спитав, чи Карманич може за мною дивитися, він сказав: "Думаю, що да", і по мені прилетів. Блять!
Дракон прилетів. Зате за тебе золото є одне. Біля краю стоїть.
Бля, ще Werewolf бігає десь тут. Блять! 40 секунд, та я не виживу, та ну.
Ну це хаос тут твориться. О.
Блять, я впав.
Ще та як я.
<laughs> Я впав просто, боже.
Бляха, ну цей мапа тут розбомблена.
Я тупо впав, боже.
Симулятор Білгорода.
<laughs> Симулятор Білгорода каже, да. Білгород, спиш? Ні, ну цього разу щось пожорстче, ні?
Угу.
Прям, ну капець як пожорстче. Один чувак тільки виграв. Давайте ще зіграємо, може катки дві. О, нова карта.
Джакузі.
Нова карта. У нас тут тільки двоє. Диви, тут, диви, який тут фонтан зроблений.
Це що за чити?
Не знаю. А можна на кран залізти, але я думаю, що це буде трошки тупо, тому що туди зразу прилетить. <laughs> Ай, не допригнув. У мене тут мітки ще стоять, почекай.
<laughs> Те мапа?
Ще, да, ще з нецікавого світу. Треба повимикати їх. Все, вимкнув. <laughs> Зомбі-апокаліпсис, йо, пересете. Це щось нове, да.
Хази. Ой, чую, гекають зомбі.
Угу.
О, вони біжать!
Угу. Не знаю, поки на саме верх, якщо буду звідси пригати. Там є слиз, я бачу. Воно зомбак бігає знизу.
А вони спавняться всюди.
Там о зомбак. Ну диви, який зомбачара, бля. Ну це зомбі-апокаліпсис. Ні, ну це прикольно. Диви, чуваку хана, походу. Ні, він тікає нормально йому. О, диви, колесо цього огляду. Може ми на нього попробуємо залізти.
Там вже є якийсь чувак. Давай. Тут зомбі біля.
Ні-ні-ні, о, зомбак іде, да, якраз можна йти. Якраз можна туди бігти.
А він сюди зайде, якщо тако стояти збоку?
Ай, мінус 2 хп. Дарма я сюди пригнув. Допригну? Допригну. Все, нормально, можна тут посидіти. А ти допригуєш до нас?
А я щось поки думаю, що я може тут постою.
А, ну я на саме верх лізу, мені байдуже. А, метеорити, я поняв, да. <laughs> Не лізу я на саме верх, я передумав. <laughs> Я поки тут теж постою. Ну, зомбаки під нами поки що. Так, навіть нижче пригну трошки. Бля, мінус 1 хп, ну нічого. Ну вони ж не вилізуть, зомбі, по цьому. Хвилину 38 ще виживати.
Йо-моє, скільки їх там знизу.
Отамо подиви, там капець.
Да-да-да.
Там чувак просто відбивається від них. Живи! Нікотін QQ. Живи, я тебе хоч і не знаю, але живи, бро. Тут тип постійно вилазить і падає, постійно вилазить і падає. Може, він хоче. <clears throat> Диви, він тупо реально відбивається, дивись на нього. Чувак живий, я буду за тебе вболівати.
Ну точно симулятор Білогорода, скільки зомбаків?
<laughs> Диви, чел просто плаває.
Ой-йо.
What the fuck. Ой, на куриці зомбак, на куриці, бля, два дракона.
Да.
О, чувак на крані. Ну я подумаю, що да. <laughs> Я тут, якщо що.
Він прямо на тебе полетів.
У мене пів сердечка.
Я бачу. <laughs>
Тепер я замість того чувака тут. <laughs> Oh my God. 30 секунд. Я не знаю, чи. Блядь, дракон! Не надо. Я помер. <laughs> Дракон. Мене дракон фіганув. О! О! <laughs> Це ти засейвився. Ти гориш.
Я знаю, ну що я зроблю? Ти до сраки!
10 секунд, бро, живи. 4, 3, ззаді зомбі, ззаді зомбі збоку. Ти виграв.
Де? Я не бачу.
У, ти виграв. Вас двоє виграли.
А, о, бачу.
Ну і давайте останнє. Виграв я, виграв Карман, не виграли ми взагалі. І треба зараз виграти нам обом, правильно?
Угу.
Ой, та сама карта, до речі, яка була. Я хочу ще спробувати оцей vending machine заюзати. А може давай вийдемо, карту змінимо просто. Ми на цій вже грали двічі, а на тій один раз. Давай спробуємо.
Ну, якщо є можливість, то давай.
Ну давай, я виходжу, ти теж вийди, бо тебе закине.
Угу.
Ну мені поки подобається цей режим. О! Раз ця карта. Тебе закинуло ж, да?
Так. Бляха, прикольний світлофор. Правда, з голови зроблений, типу.
А, угу.
Прикольно.
Так, через 10 секунд. Я знов на цю лізу. Мені сподобалось. Ти де? Цього разу.
Я на домик вилізу.
Ти в іншу сторону побіг сьогодні. Hot Potato! Oh my God, тут Hot Potato і зомбі-апокаліпсис? Це на різних картах, типа, цей?
Тут є, певно, модифікація режиму, типу.
Ну да, походу, бо на минулій карті взагалі зомбі-апокаліпсису не було, на цьому вже другий раз поспіль. Ще й Hot Potato дали. А що тут тип лагає? <laughs> А ти де?
А ти де?
Я на колесі. О, я тебе бачу, походу, якщо це твій нік.
Я на колесо дивлюсь.
Я, коротше, справа від колеса. Якщо дивишся на мапу, то справа на будинок.
Ага, бачу твій нікнейм. Я з іншого боку просто. Зараз я вилізу, ти мене побачиш. О.
Ага, бачу.
Тут за мною зомбак прив'язався і на мене дивиться.
Я бачу.
До речі, мене ж анімації на цей на зомбаків. Flood? Sea Levels буде підніматися, це прикольно. Ну, добре, що я вибрав <laughs> колесо огляду.
Бляха.
Ні, ну в тебе теж високо. В тебе навіть можна вище.
Та високо, але я не знаю наскільки.
Ні, ну тобі навіть можна вище, ніж ми вилізти. А, ні, отам можна ще, я бачу, тако проскакати. А воно щось дуже швидко підіймається, ні?
І наскільки високо воно підніметься.
Єбать, 2 хвилини, ну це ж трошки жорстко.
Пиздец.
Опачік, опачік.
Що це був за піздець?
Це Десуто.
А, Десуто, блядь, до нас зайшов, єпта. Ми відос записуємо, з'їби.
Що ви робите? А, блядь.
<laughs>
<laughs>
Я такий не цей випадковий гість. Бля, зомбаки теж підіймаються, слухай.
Ні, ну я так бачу, що я подохну.
Я на один блок вище, ніж ти, мені здається. Або на два.
Я не маю де вище стати. Хоча.
Бля, чуваки на крані тупо імба. Там чуваки ще вище. Ну вони виграли. Якщо воно буде підійматися й зараз. 2 секунди. Воно закінчило підійматися.
Дракон.
О, дракон тупо. Тільки не я, ну чому я зразу?
А чого він на мене летить? Та йди в сраку. Ні.
Бля, дуже погано. Мене зомбаки хуярять.
А в воді можна плавати?
Не можна, воно дамажить.
Не можна. Да, я поняв. Я поняв, лише.
Ні, бля. Я не хочу помирати, мені ще викладати відоси кожен день. Ні. Блядь. У мене тут пизда, бро. Ні, збоку ще заходять. Ні, тільки не від зомбі. Я так боровся. Ти живий? Ти живий ще? А ти мене не чуєш?
Живий, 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 живий.
А я тебе не бачу поки.
Тепнись на мене.
Ти не живий, ти мертвий.
А, бля, да, вже мертвий. <laughs> Як я умер, я не поняв.
<laughs>
Коли я умер, я не тупо не помітив.
Ну я дуже.
Ще швидше, ніж ти. Oh my God.
Ну я дуже.
Дракон не вбив.
А, тебе дракон, да. Ну, коротше, дракон, коли вбиває, то не так зрозуміло. Все, чуваки, дуже дякую за перегляд, це було прикольно. Ну, мені сподобався цей режим, насправді. Він прикольний. Чи зіграємо ще один?
Як ти думаєш? Чи завершимо? Давай 4 катки хватить? Чи 5? А?
<laughs> Якби ти спитав 9 чи 10, я б сказав.
Ой, випадково натиснув, ай-яй-яй, випадково натиснув. Я хочу цього разу на кран залізти.
Угу, погоджуюсь.
Це сюди, мабуть, да.
А. Напевно.
Добре, що ще гра не почалась.
О.
Оп, а нас...
Та, бля.
<laughs> Бля, точно. Логічно. Ні, знаєш, куди я хочу? Там є паркур. Погнали паркур пройдемо. Там можна геть на дах вилізти.
Та ну.
Я хочу паркур пройти. Насправді. Метеор. О, фігня вообще. Такий українець на третій цей метеор летить. Ну і що, блядь. Хай сі летить. Так, якось тут можна вилізти ще вище. На дах. Але як? Ось. О.
О, тут є сходи.
О, і отут, коротше. Ага, ми не туди вилізли, нам треба назад. Паркур трошки не тут. Ще на один нижче. О, сюди нам треба. О, а він. Бля, метеорит, походу, розорвав цей. Ні, нормально. О, сюди я хотів. Оце для води тупо, тупо кайф, але для метеориту не дуже. Ай, я загорівся. Боже.
Ще плюс дракони. <laughs> О!
<laughs>
Сердечко. <laughs>
А мені пизда. Всім дякую за перегляд, най у вас все буде добре, я помер. <laughs>
Угу. Я ще не.
Так, ти теж.
В сенсі, у мене О, вже да.
<laughs>
Дракон прямо на мене полетів.
Коротше, ось так у нас все вийшло, я не знаю. Ну, мені сподобалось, це було прикольно. Режим прикольний. Ось так ми його подивилися швиденько. Най у вас все буде добре, guys, підписуйтесь. Ого, я таке казав. Коли я таке останній раз казав? Ну ладно, підписуйтесь на канал, давайте доб'ємо 400. Хоча я не знаю, скільки там буде. Зараз на момент запису цього відео 393. Най у вас все буде добре, не хворійте та почуємось. Правильно?
Ну, блін, окей, ладно, почуємось.
<laughs> Капець.